Усім привіт! Я Анна Яцевська.
Я Віра Безсмертна. І ми
Ти то... Блін, точно, <laughs> я вже хочу быстрее.
співзасновниці. Давай ще раз.
Усім привіт! Я Анна Яцевська.
Я Віра Безсмертна, і ми співзасновниці бренду Krasota.
Ти точно маєш нас пам'ятати. Ми починали працювати як маленький магазинчик з недорогою косметикою.
У нас різний досвід, різне бачення та різне життя. Але є те, що нас об'єднує, те, що ми створюємо рік за роком, ті цінності, котрі ми транслюємо в маси. Це ставитися до себе як до найціннішої людини.
Ми прагнемо дарувати вам сервіс найвищого класу, робити все на професійному рівні, дарувати вам красу, міняти стиль та спосіб життя.
Усі процеси, результати та досягнення, котрі ви бачите, створюються мною та Анною. А ще дуже великою командою, котра стає поза нами. Тому ми вдячні вам, нам за те, що ми такі молодці і створюємо таку красу.
Красота прозора, жива та справжня. Красота кожного з нас. Красота – це сервіс турботи найвищого класу. Турботи про тебе.
Ми завжди відкриті до знайомства та спілкування, тому запрошуємо вас до наших локацій. Будемо раді вас бачити.
Клас. Ура!
Клас, ми молодці!
<laughs> Ми це зробили. Ми прагнемо людям дати сервіс найвищого класу. Робити... Сева, Сева, Вера!
Фу.
Ну,
Я, я стою уже как статуя. Проговариваю внутри себя свои слова. Давай.
ну, просто главное скажи, что мы всегда в локации, приходите, потусуемся.
Да.
Молодец. Ура!